Отруйні рослини України. Природа України багата на різноманітні рослини, але серед них зустрічаються і небезпечні для здоров'я. Простий контакт з деякими лісовими та польовими рослинами може обернутися важким отруєнням. Не все, що росте в природі, можна чіпати, нюхати, тим паче їсти. Давайте розглянемо найбільш поширені отруйні рослини. Борщівник росте біля доріг, розташований на околицях лісу, на галявинах і пустирях. При контакті зі шкірою підвищує чутливість до ультрафіолету, може викликати опіки першого-третього ступеня. Наслідки відчутні не одразу, опіки проявляються через кілька годин після контакту. Беладонна росте у букових, дубових лісах, на узліссях, біля річок. Перші ознаки отруєння з'являються протягом двадцяти хвилин, у людини хрипить голос, пересихає горло, частішає серцебиття, розширюються зіниці. Отруєння може мати летальні наслідки, зокрема від легеневої та серцевої недостатності. Вовче лико або вовчі ягоди росте у лісах, також використовується як декоративна рослина. Ознаки отруєння – блювота, судоми, біль у животі, сильне слиновиділення, при контакті з листям рослини на шкірі можуть виникнути опіки й пухирі. Дурман росте на пустирях, по краям полів та в вологих місцях. Отруєння супроводжується розширеними зіницями, внутрішньоочним тиском, прискоренням серцебиття, блювотою та головним болем. Отруйність дурману може призвести до галюцинацій, розладів свідомості та навіть смертельних наслідків у великих дозах. Блекота чорна росте біля доріг або житлових будинків, на оброблюваних полях. Ознаки отруєння з'являються через десять-двадцять хвилин, пересихає в роті, починається хрипота, червоніє шкіра, розширюються зіниці, виникає сильне збудження та марення, пульс прискорюється, падає артеріальний тиск. Аконіт або борець росте на березі річок, гірських лугах і біля доріг. Процес отруєння розвивається дуже швидко. Відчувається пекучість у роті, слинотеча, нудота, пронос, задуха, загальна слабкість, озноб, порушення ритму серця, втрата свідомості. Важливо пам'ятати, уникайте контакту з невідомими рослинами. А у разі отруєння негайно звертайтесь до дорослих та до лікаря, бо наслідки можуть бути дуже негативними. Бережіть себе та будьте обачні!
До зустрічі, друзі!